П'ятниця, двадцять п'яте квітня, тисяча сто п'ятдесят сьома доба війни. Ворог продовжує масовані атаки України і Дніпропетровщини. Найбільше постраждав Павлоград, є загиблі і поранені. В небі над областю наші захисники збили одинадцять ворожих безпілотників. Як медики рятують постраждалих від атак марганчан і дніпрян? Мешканцям Нікополя заборонили ходити на цвинтарі у зв'язку з можливою загрозою. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов. Вітаю! Росіяни атакували Україну. Ворог спрямував сто три ударні безпілотники та дрони-імітатори. Наші захисники збили сорок один безпілотник, ще сорок не долетіли до цілі. Про це повідомили повітряні сили Зе Се У. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Черкащина, Донеччина та Дніпропетровщина. Агресор спрямував на Дніпропетровщину безпілотники. Найбільше постраждав Павлоград. У місцях обстрілів виникли пожежі, було займання багатоповерхівки. На жаль, троє людей загинуло. Серед них дитина. Надзвичайники врятували десять людей, серед них дві дитини. Вісім осіб госпіталізовані. Серед них сімнадцятирічний хлопець. Він у стані середньої тяжкості, як майже всі пацієнти, які отримали поранення. тридцятишестирічна жінка знаходиться у важкому стані. У багатьох постраждалих отруєння продуктами горіння, також черепно-мозкові травми, переломи, рвані рани. Внаслідок повторного ворожого удару поранення отримав рятувальник. Всім надають необхідну медичну допомогу. Висловлюємо співчуття рідним і близьким загиблих. Не забудемо, не пробачимо. Про ситуацію в інших громадах Дніпропетровщини далі. У Синельниківському та Самарівському районах внаслідок атак виникли пожежі на території підприємств. Не вщухають і удари по Нікопольщині. Ворог поцілив по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Застосовував еф пі ві-дрони та реактивну систему залпового вогню «Град». Понівечене підприємство. Наші захисники збили в небі над областю одинадцять ворожих безпілотників. Про ситуацію в інших регіонах. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилася Херсонщина. Російські військові били по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкодили три багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, гараж та приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще три дістали поранення.
Окупанти завдали понад п'ятсот ударів по десяти населених пунктах Запорізької області. Застосовували авіацію, безпілотники різних типів, били з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшло більше двох десятків повідомлень про пошкодження будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Сьогодні день жалоби у Києві за загиблими. Нагадаємо, російські війська двадцять четвертого квітня завдали масованого удару по столиці. В результаті загинули дванадцять осіб, дев'яносто отримали травми і поранення. Майже добу тривали рятувальні роботи на місці російської атаки по житловому будинку. Нині рятувальники розбирають пошкоджені будівельні конструкції. У триденній жалобі і місто Марганець. За людьми, чиє життя двадцять третього квітня обірвали росіяни. Дев'ять безневинних жертв. п'ятдесят чотири особи зазнали поранень внаслідок ворожої атаки. тридцять одна людина госпіталізована. Троє марганчан рятують у головній госпітальній базі області. Про це далі у випуску.
До нас було доправлено троє самих важких на межі життя та смерті. Мужчина п'ятдесят дев'ять років в глибокій комі. І до ранку ми ще дуже довго думали, виживе він чи ні. Але після переливання великої кількості крові, після проведених реанімаційних заходів, він почав оживати. Зараз в стані оглушення, і ми віримо, що все, що можна буде зробити для його виживання, тут, в лікарні Мечникова, виконається. Дві жінки, яким було проведено операції, вони йдуть на поправку. Одна з них почала розмовляти, розповіла цю історію, як це все стало. Друга жінка, яка має дуже важке осколкове поранення в голову, вона вийшла з коми після проведеної операції. Тому я дякую всім лікарям, всім, хто допомагав цим людям. Це вкрай важливо разом допомагати виживати людям.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто сімдесят чоловік особового складу ворога. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад дев'ятсот сорок шість тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять три тисячі сімсот сімдесят дев'ять, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто шість.
Україна не може погодитися на домовленості, які суперечать нашим цінностям та Конституції. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування з представниками ЗМІ у Південно-Африканській Республіці. Володимир Зеленський зазначив, що Україна хоче закінчити війну і отримати надійні гарантії безпеки. Але першим кроком до мирних переговорів має стати повне, безумовне припинення вогню. Від початку повномасштабної війни Російська Федерація вбила тринадцять тисяч цивільних людей, з них шістсот вісімнадцять дітей. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів на конференції в Українському домі у Вашингтоні, де зібрались дипломати, представники бізнесу, міжнародних фінансових інституцій. Денис Шмигаль подякував за підтримку партнерам, американському народу та українській діаспорі. Він наголосив, що Росія повинна не лише компенсувати збитки за спричинені руйнування, а й відповісти перед правосуддям. У Раді зареєстрували урядовий проєкт про основні принципи та вимоги до органічної продукції. Біля дев'яноста відсотків української продукції експортується до країн Європейського Союзу. Українські виробники, які експортують органічну продукцію до Є С, повинні привести умови виробництва до вимог регламенту Є С. У Раді Європи прогнозують, що від постраждалих унаслідок російської агресії українців надійде до реєстру збитків до шести мільйонів заявок. Про це розповіла народна депутатка від «Слуги народу», очільниця постійної української делегації у парламентській асамблеї Ради Європи Марія Мезенцева. Наразі для компенсації відкрито дев'ять категорій, загалом їх планується сорок п'ять. Нещодавно Європейська комісія реєстру збитків з питань компенсації прибула до Києва, оскільки офіс відомства також було відкрито в Україні, аби постраждалі могли звернутися за консультацією. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. У головній госпітальній базі нашої області продовжують рятувати постраждалих від масованої атаки ворожих безпілотників на Дніпро в ніч на сімнадцяте квітня. Дніпрянка Вікторія отримала серйозні поранення, була у надзвичайно важкому стані. Лікарі зробили все можливе, аби повернути жінку до життя, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Вибух застав її уві сні. Прийшла у свідомість у лікарні тільки вранці, тихим тремтячим голосом пригадує Вікторія.
Мы были дома, мы с мужем пришли к родителям в гости.
Ну и как бы, ну, уже ночь, и, ну, ну как все, все люди уже стали отдыхать. И проснулись только от того, что вз- взрыв, это было очень быстро, это мгновенно все. Я поднялась, и эта вся волна вся пошла на меня. Боль, я, ну, я не передам никому эту боль. Это адская боль, и ты не понимаешь, что с тобой. Дым, крик людей, д- дети в коридоре валь- ну, лежат, кричат. Взрывов было очень много.
На щастя, близькі пані Вікторії майже не постраждали. Жінка крізь сльози пригадує все, що сталося.
Нас было пятеро. Свекрови мама была, она, она бабуля лежачая. Вот, но она не пострадала, там стенка была рядом, ее не зацепило. У мужа были м, ст- стекла в голове, ну, там вытащили. А так он, он, он здоровый. И свекра. Ну, у свекра шок, потому что он это видел все.
Сама Вікторія отримала травму грудної клітини, забій головного мозку. Найбільше, що непокоїло лікарів, це велика субдуральна гематома, скупчення крові за межами мозку.
До кінця намагались ліками зробити все, щоб цей набряк відійшов. І Олександр Анатолійович дуже відважно за нею спостерігав, і це нам вдалося. Вдалося ліками зменшити набряк і, по суті, обійтись без важкої операції.
Це досить серйозна черепно-мозкова травма. Це скупчення крові між твердою мозковою оболонкою і мозком. Такі гематоми, якщо вони збільшуються у розмірі, то вони викликають дислокаційний синдром та можуть привести до летального випадку. Тому ці пацієнти першу там добу-дві вони знаходяться у реанімаційному відділенні, спостерігаються. Якщо є потреба, проводиться оперативне втручання. Але в даному випадку з Вікторією нам дуже пощастило. Ця гематома вона не збільшилась, вона зменшилась. От, і вона добре одужує. Вона відновиться майже на сто відсотків. Ну, звичайно, залишаться ці неприємні спогади, ну, на які нейрохірурги, на жаль, не можуть ніяк вплинути, тому що буде тривала психологічна реабілітація, я думаю. Ну, я думаю, вона все подолає.
Під час сирени у Вікторії піднімається тиск, частіше серцебиття. Потрібне буде подальше лікування та психологічна допомога, кажуть медики.
Тільки не плач. Бачив, бачив, дуже важка була, дуже важка. Але наші славетні нейрохірурги зробили все можливе. Я дивлюсь, та ладно.
Вы от Бога. Вам огромное спасибо. Если бы не вы, я бы умерла.
Зовсім інше. Хочу сказати, що жінки, які поступають до нас після таких важких поранень, зовсім інше. Не могла вдихнути повітря, гемопневмоторакс.
Субдуральна гематома. Все саме важке, що можна зібрати без свідомості, але зараз така гарна жінка.
Наразі Вікторію вже виписали. Лікарі спокійні за її життя. Вона лікуватиметься вдома, де на неї дуже чекали чоловік та двоє дітей. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D один.
У період з двадцять шостого по тридцяте квітня у Нікопольському районі обмежили проведення масових поминальних заходів на кладовищах через загрозу обстрілів. Таке рішення прийняла Нікопольська районна військова адміністрація. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки начальника Нікопольської районної військової адміністрації Юрій Багно. Документ спрямований на підвищення рівня безпеки мешканців району під час традиційного відвідування цвинтарів у поминальні дні. До інших тем. Продуктові ринки у Франції. У великих містах це одне з торговельних місць, де люди можуть заощадити кошти. Наскільки такі торговельні майданчики популярні, хто на них торгує, розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Саме оці ринки, які я хотів би розказати про них, це так звані арабські ринки, які в місті проводяться десь кілька разів на тиждень. Скажімо так, в середу це невеличкі, а от п'ятниця, субота, неділя це відбувається на отаких от вуличках. Десь там кілометр, два кілометри ця вулиця. На цей час проводження там попереджувальні знаки висять постійно весь тиждень і не можна пропаркуватись, бо приїжджають продавці і розподіляють свої ці ятки всі по бокам цих, такого провулка, наприклад. І що цікаво, це дуже гарний такий спосіб зекономити. Скажімо, якщо в магазині коштує в супермаркеті ті ж помідори там два п'ятдесят євро, то вже на цьому ринку можна придбати, скажімо, за вісімдесят центів або за півтора євро два кіла. Тому що це таке, дуже такі гнучкі там ціни, особливо починається ажіотаж десь о пів на дванадцяту дня, коли вже ринок уже зворачується, і тоді починають, араби починають продавати все в пакетах по one євро. З криками one євро вони кричать, і всі скупляють, і можна купити і банани за one євро, два-три кілограми, і ще щось купити. Але е, такі продуктові ринки дуже популярні у Франції. Е, взагалі, що кажуть, що арабські, бо е, там є і фермери французькі, але це бізнес такий тут. Араби виїжджають до фермерів, які е, займаються сільським господарством навколо міст, і там вони просто скупляють це все діло, ту ж цибулю, чи помідори, ті ж, чи огірки, і потім вже привозять і продають уже на таких ринках. І тому для українця це, звичайно, дуже е, гарний такий момент і така можливість гарна, щоб зекономити гроші, які вони отримують від Французької Республіки. А це, нагадаю, всього на їду видається двісті два, на їду і на все, скажімо так, двісті двадцять євро на одну людину на місяць.
Цього року у місцевих шкільних таборах Кам'янського зможе відпочити більше дітей, ніж торік. Минулого року коштом міського бюджету півтисячі маленьких мешканців Кам'янського скористалися послугою з оздоровлення та понад дві тисячі дітей послугою з відпочинку в місцевих таборах з денним перебуванням. Цього року цю підтримку буде збільшено. В місті діятиме тридцять один шкільний табір, де зможуть відпочити дві тисячі триста дітей. Новини спорту. Цього року Україна виступить на чемпіонаті світу із черлідингу одразу у двох категоріях. Спортсменка з Кам'янського пройшла у фінал чемпіонату світу. Єлизавета Тимофєєва разом із львів'янкою Анастасією Малащенко будуть боротися за головний трофей змагань. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північний до двох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти до двадцяти восьми градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься мінлива хмарність, можливий дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від десяти до двадцяти восьми градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!